<laughs> Бля, ну вообще приятно, приятно, блядь, сука, лучше, я отвечаю, ебать. Вот это я именно не зря сделал, что написал тебе тогда. И сейчас я вижу результат.
Якісна, неякісна реклама.
Все, нельзя, да, снимать, получается?
Молодой человек, все нормально у вас?
Мы с вами знакомы, да?
Мы с вами не знакомы, но это женский туалет, выходим.
А, да?
Поняття одне й те саме. Реклама не повинна бути ідеальною, або навіть краще, вона повинна бути не ідеальною.
Так получается, в мужской тоже заходят девочки.
Да.
Это что за дискриминация?
Не-не-не. А мы не за...
Реклама повинна бути провокаційна. Гарна реклама відштовхує. Якісний звук, якісна картинка не робить рекламу якісною. Фальшивка, сука. Ефективна реклама – це постійна реклама, а не її якість.
Не. Молодой человек, вот мужской, выходим.
Різностороння, з гумором, без, з насиллям, без, з любов'ю, без.
И, и поцеловать вас тоже, да, нельзя?
В туалете?
Різностороннім чином знайти шлях до потребника продукту та ваших послуг. Не маєш гроші – йдеш нахуй. Стовідсотковий успіх – це постійність.
В туалете?
Ну, а чё нет?
Не, молодой человек, в туалете не
А, все, я понял.
Емоційна подача матеріалу. А почему? Тому що так не робить ніхто.